Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Вітаю тих, хто вже давно зі мною, хто якийсь час вже зі мною, хто тільки приєднався. Мене звати Жанна, цей канал про психіатрію, психотерапію, трішечки про світогляд, трішечки іноді про парфуми, про все потроху. А для тих, хто тільки приєднався, хочу сказати, чим ми, власне, тут займаємося. Я розповідаю про якісь теми, як практичні, що стосуються психічного, психологічного здоров'я, а так і якісь більш такі роздуми, якісь такі більш філософські штуки. Нікому не нав'язую, власне, свій світогляд, тобто якісь речі, які я кажу, є фактами з мого практичного досвіду, якісь речі є моїм особистим таким світоглядним здобутком. Але в будь-якому випадку нікого не хочу, не ставлю собі такої мети там переконати, повести ото за собою, взагалі не про мене. Тобто ділюся чимось, комусь це подобається, комусь це підходить, будь ласка, рада вас вітати, давайте триматися разом. Кому не підходить, не подобається, це також окей, прекрасно це розумію, що всі люди різні і кожному підходить, подобається щось своє. Сьогодні хочу завершити, власне, цей свій ютубний рік, бо я думаю, що вже до Нового року не буду нічого більше знімати. Такою темою, яка є водночас і легкою, і доволі такою, ну, глибокою все ж таки, так? Тобто, от такий баланс для мене тут. Хочеться поговорити про таке от поле казок, міфів, несвідомого, тобто, власне, того, що робить нас людьми, як не дивно. От в мене нерідко питають, я люблю цю тему, знаєте, от міфи, казки, якісь такі от архетипічні штуки. І мене от питають, нащо це все сучасній людині? Ну, ми ж про технології, ми ж про діджиталізацію. Нащо це все нам знати? Мені здається, що все ж таки здоров'я, психічне, психологічне, фізичне, воно про гармонію. І так, ви можете цим всім не цікавитися, не займатися, ніхто ні в якому разі не заставляє. Але з того, що я бачу, коли, скажімо, людина приділяє увагу тільки якимось суто науковим штукам, доказовим, як то кажуть. Так? Тобто люди, які приходять і кажуть, я от оці всі розмови, балачки не вірю, не хочу тим займатися, значить, дайте мені антидепресант доказовий. Ну, я трішечки стібусь з цієї теми, тому що я ні в якому разі не проти доказової медицини, тільки за. Але мені здається, що останнім часом з неї трішечки також роблять такий певний каргокульт. Тобто от людям здається, що якщо препарат доказовий, то він працює сам по собі. А це не так. Є багато нюансів, про які не всюди напишуть, а треба більше розбиратися в темі, аби їх розуміти. Ну, я до того, що просто знати якийсь факт недостатньо. Отже, дайте мені препарати, дайте мені якісь техніки дієві, вправи якісь класні. І, значить, я буду психічно здоровою людиною. Ну, на жаль, не завжди так стається, як гадається, і рано чи пізно виникають якісь проблеми, тобто людина опирається в глухий кут. Бо ніби все робиться правильно, а відчуття здоров'я, якоїсь такої гармонії, легкості так і нема. Або зворотня ситуація, коли людина відкидає, відмітає просто всю науку, медицину і займається виключно духовністю. Здається, що духовність – це вирішення всіх питань. Ну, це також певні проблеми. Тобто, як на мене, гармонійна така розвинена людина – це коли все в рівновазі. Коли і живеш сьогодні, користуєшся всіми досягненнями науки, про все це знаєш, і коли пам'ятаєш, власне, звідки ти, хто ти, про що твоє несвідоме, про що твої сни. Тому я вважаю, ну, моя особиста думка, що казки, міфи, якісь такі от те, що об'єднує нас як людство, дуже і дуже цікаво вивчати. Але, звісно, нікого до того не спонукаю. Сьогодні на роботу з собою взяла таку книгу, про яку я вже казала. Це Террі Пратчетт, це «Батько Вепр». От вам її хочу показати, вона трішки помальована, тут, напевно, не видно. Мене і діти помалювали.
Я дуже люблю цю книгу, особливо от в такий період, коли ці зимові свята, коли Миколай, коли Різдво. Ну, крім того, що це дуже крута, якісна, така, певним чином навіть наукова, можна сказати, бо в Пратчетта є там прикольчики з наукою пов'язані для тих, хто таке любить, фантастика. Це ще і для мене історія про те, що ми, як українці, абсолютно повноправні цілком собі європейці. Тому що те, про що тут пишеться, тобто Пратчетт, він хто? Він британець, да? Він ґрунтується на традиціях, там, які є спільними для Європи, для Британії, для Німеччини, я так розумію, там також. І Україну, якщо от просто подумати трішечки так, заглибитись, Україну тут цілком можна до цього всього віднести, до цього культа батька Вепра. Цілком може бути. Також, ну, сьогодні, можливо, вам здасться, що так буде сумбурно, тому що тему цю я люблю, думок багато, і це може нагадувати такий якийсь певний потік свідомості. Але я думаю, що щось цікаве для себе зможете взяти. Ну і, звісно, я закликаю вас ділитися в коментарях своїми думками, що ви думаєте. Отже, йдеться так чи інакше про свята, які відносяться до зимового сонцестояння. А до зимового сонцестояння в нас тепер нарешті відноситься нормальне Різдво, яке ми нарешті святкуємо з усім цивілізованим світом. Теж напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Я особисто не можу сказати, що я там мега якась релігійна людина, але мені завжди видавалося нелогічним оце Різдво після Нового року, коли всі вже собі насвяткувалися і нікому особисто там не до того Різдва, ну, то моє таке було враження. Але мені тоді здавалося, що, ну, може, от якісь там особливо релігійні люди, от для них там сьоме, це щось важливе. Великим відкриттям було особисто для мене років 13, коли я дізналася з Білої гвардії, з Булгакова, про те, що взагалі-то Російська імперія і росіяни так само собі спокійненько святкували Різдво в кінці грудня. І взагалі, от також дивно мені було дізнатися, що цей новий календар ввели не більшовики, а тимчасовий уряд, тобто ще до більшовиків. І от таким чином виходить, що Якщо росіяни святкували, так, то українці тим більше святкували. Потім я вже стала цікавитися традиціями, дізналася про те, як святкували українці в різних регіонах, про свято Коляди, яке язичницьке, яке пов'язане з зимовим сонцестоянням, так, про те, що старе сонце з'їв злий бог, ну, умовно злий, а нове сонце народила богиня Коляда. Я це кажу не про те, що ми там язичники, чи ми православні, чи ми там ще хтось, так? Це не про віру, що ви правильно розуміли, це про наше спільне, колективне несвідоме. Ким би ви себе сьогодні не вважали, язичником, православним, агностиком, кимось ще, або ви там вірите ще там в когось. Так, але якщо ви народилися в Україні, якщо ваші бабусі, дідусі звідси, то в нас є певний пласт колективного такого несвідомого, який для нас є спільним. І класно розуміти, що звідки береться навіть просто на рівні елементарного символізму. Це все дає таку певну, знаєте, гарну базу, на якій ми можемо бути так прекрасно сучасними людьми, але от з якимось корінням, з якимись такими традиціями, це те, що нас підтримує. І ось ця історія про те, що світло перемагає темряву, це ж є універсальний мономіф. З концепцією мономіфу я також вас хочу познайомити, якщо ви не знаєте, є така книга, автор Кембл, про мономіфи. Про те, що, власне, всі історії або більшість людських історій з різних куточків світу, будь то казки, будь то міфи, будь то релігійні якісь оповідання, будь то сучасне кіно, якісь вистави, все базується приблизно на схожих сюжетах та історіях, які будуються за певною структурою. Тому, якщо вам цікаво, то дуже рекомендую поцікавитись, почитати або книгу, або як мінімум там стаття є в Вікіпедії про мономіф. Це є цікаво.
Хочу у вас запитати, подумайте про те, які казки ви найбільше любили в дитинстві або в старшому віці, або, можливо, ви зараз їх любите. Які персонажі вам подобались, якими були ваші улюблені герої? Це дуже такий цікавий та насправді екологічний спосіб самоаналізу, вивчення себе. Чому простий? Ну, тому що, напевно, кожна людина може відповісти на питання, там, яку казку я любила. Або не кожна, так? Або якщо ви не можете про це сказати, то це також певна відповідь, певна інформація про себе. Екологічний, тому що тут немає ніякого стороннього впливу, ви думаєте про себе, ви аналізуєте і навряд чи самі собі зашкодите. А от якщо піднімуться питання, іноді, знаєте, якісь такі прості штуки піднімають багато питань, то, можливо, це буде вашим поштовхом до того, аби в новому році розпочати роботу з психологом, з психотерапевтом, власну психотерапію, власне, такий шлях до себе, власний пошук себе. Я сьогодні вранці думала про такі от, традиційні зимові казки. Якщо казати про світові якісь історії, то от мені спала на думку казка про Снігову королеву. І я дуже так часто чую, особливо від дівчат, від жінок, про чомусь досі цінність цього архетипу Снігової королеви, що треба бути такою холодною, треба бути такою неприступною, невразливою, що ніби як це дуже є щось цінне для побудування особистих відносин, особливо парних. І мені якось так сумно це чути, і навіть трошки боляче. Я розумію, що в кожного, звісно, свій шлях, і людина або прийде до розуміння, що це не так, або не прийде. Але, напевно, цього дуже багато в нашій культурі, ось цього всього про те, що треба бути невразливим, про те, що треба бути якимось таким неприступним. Для мене це звучить, як треба не бути живим. Тому що, якщо ми подивимося з точки зору символізму, Снігова королева, вона не дуже жива, вона з льоду. Це антропоморфна глиба льоду. Лід дуже гарний, дуже красивий, але це не робить його живим, це не робить його таким, з яким ми могли б побудувати відносини. Якщо вже казати про певну таку психоаналітичну діагностику, то, напевно, Снігова королева – це раз, два, три, чотири, скажіть мені, який. Сказали? Напишіть в коментарях. Нарцисичний, звісно, тип особистості. Гарна, холодна, пуста фактично. Лід наповнений льодом. Нічого більше там немає. Саме тому, ну, насправді, ця історія сумна, якщо дивитися отак от, зі співчуттям до цього нарцисичного персонажу, це сумна історія. Тому що вона намагалася побудувати відносини, вона намагалася стати щасливою, але цього не вийшло в неї, тому що в неї нема того, чим будують відносини. І це фактично історія про таку трагедію нарцисичної людини. Так, при всьому тому, наскільки люди іноді страждають від таких людей, ми маємо розуміти, не демонізувати таких людей. Ми маємо розуміти, що їм також складно. Так, це не означає, що треба віддати все, що від вас там вимагають, але пам'ятати, що таким людям також складно, ну, ставити зі співчуттям. З кордонами, але зі співчуттям, так? Що стосується персонажу Герди, то тут я вже про це десь казала, про те, що сам Андерсен був глибоко депресивною людиною, і, ну, тоді це називалося меланхолія. Насправді, якщо казати такою сучасною мовою, то це депресивна особистість, можливо, навіть і вроджена ендогенна депресія. Саме тому от в його творчості ми бачимо ось цих таких дуже жертовних персонажок. Це Герда, це Русалонька, це ота дівчинка з сірниками. Ну, якщо для вас Герда є дуже близькою, то це також привід, можливо, подумати про це, задуматись і як можна з цим домовитись, тому що жити постійно от в такій позиції, коли ти на все готовий заради іншого, це дуже-дуже складно. Що стосується мене цієї казки, то мене ще з дитинства найбільше подобались там такі другорядні персонажі. Скажімо, як ота жінка з чарівним садом, в якої там круглий рік квітли троянди, ну, яка фактично зачаклувала Герду. Оці лапландка та фінка, яка на рибі писала послання. От мене зачаровували такі другорядні персонажі, які фактично, якщо ми візьмемо цю теорію мономіфу, так, пройдемось по ній, вони є певними трікстерами, які супроводжують головну героїню Герду на її шляху.
Іноді заважаючи, іноді міняючи її напрямок, іноді навпаки підтримуючи. Так, і маленька розбійниця, до речі, маленька розбійниця також вогонь, обожнюю її. Отже, запрошую вас також подумати про те, яка ваша улюблена саме зимова казка. А що ви любили в дитинстві або любите зараз? Або ви взагалі не любите казок. Я ж кажу, що все може бути матеріалом для самоаналізу, якщо мати таке бажання. А що стосується вже української культури, звісно, я не можу назвати це кіно таким легким різдвяним фільмом, але мені дуже сподобався, мене дуже глибоко вразив український фільм от 23-го року «Памфір». Якщо ви дивилися, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам кіно, тому що я знаю, що думки дуже різні, комусь сподобався, так як мені, а комусь не сподобався, для когось жорстко, для когось занадто натуралістично, для когось чорнуха. Але от мені дуже сподобалось. І, звісно, чому я сьогодні його згадую, тому що там про українські традиції, дуже давні традиції святкування саме Різдва, Маланки, такі праязичницькі ми бачимо, що там є фігури не тільки добрі, світлі, не тільки маленький Ісус, це вже нам принесла релігія, а є там і чорти, і є там і коза. Тобто це дуже цікаво, але навіть з такої точки зору дізнатися щось більше про нашу історію, про нашу культуру. І там дуже атмосферно, дуже класно це показано, і от у зв'язку з сьогоденням. Тобто, якщо ставитися до всього як до метафори, а не, мистецтво це є метафора, то, можливо, це не буде сприйматися такою вже якоюсь безвихіддю та чорнухою. І, звісно, якщо ми подивимося на ці традиції, це ж там йдеться про Буковину, такі самі традиції дуже схожі в Румунії, так само ці костюми і персонажі схожі і в Празі. Тобто це ще говорить про те, що наше культурне коріння є спільним. Ще хотіла сказати стосовно цього нового старого календаря, таке цікаве спостереження з минулого року, що минулий Новий рік ми святкували в селі, в Моринцях, там, де народився Тарас Шевченко. І 1 січня, в перший день Нового року, прийшли маланкарі. Маланкарі із козою.
А я собі така і думаю, ага, тобто вони прийшли 1 січня. Якщо дивитися за умовно тим старим календарем, там де Різдво 7-го, то вони мали б прийти 13-го. А так вони чітко прийшли там за тим новим календарем, коли ніби він ще й не був впроваджений, коли про нього ще тільки говорили. А про що це каже? Це каже про те, що це ніякий не новий календар, а це старий календар, за яким фактично люди все і святкували з давніх давен. Ну, принаймні, що ці традиції збереглися в селах. Дивом. Незважаючи на те, наскільки наполегливо це все намагалися знищити. Тобто для мене це просто ще одне підтвердження, що ми повертаємося на рівні символізму. Я вважаю, що це важливо. На рівні символізму ми повертаємося до чогось такого логічного та правильного для людей, які живуть на нашій землі в Україні. Про символи, так? Я можу довго говорити на цю тему, про символізм, про книжки, про кіно. Ті, хто мене вже знають, вірять мені, що це так і є. Завершити я хочу, не хочу довго-довго говорити, хочу, щоб ви висловилися і ви подумали. Завершити я хочу ідеєю про те, що фактично, ким би ми не були, у що б ми не вірили, релігійні ми, чи глибокосвітські, чи ми віримо виключно в науку, але віри як такої ніхто не відміняв. Віри в що? Кожного в своє. Віри наші прапращури вірили в те, що народжується нове сонце, буде новий врожай. Ми сьогодні віримо в те, що нарешті колись в якийсь момент темрява відступить, піде з нашої землі і настане перемога. Це ж теж про віру, так? Це також те, що ми не можемо, ну, намагаємося, так, там говоримо щось, багато аналізуємо, але насправді, якщо це все відкинути, залишається що? Залишається віра. Хтось вірить, продовжує вірити, хтось, на жаль, вже зневірився, і цим людям дуже-дуже важко. І я бачу, наскільки сьогодні от перед святами, ніби як от Стає густішою та темрява, тому що і людям стає якось складно, дуже багато запитів, що погіршується стан, що навалюються якісь проблеми, що стає важко дуже в ці дні. Якщо вам важко, пам'ятайте, що не тільки вам, що це от зараз такий період. Але ніяке важко не триває завжди. І ось в цьому сенс віри. Знаєте, наші дуже давні предки, вони нічого не знали про космос, про астрономію, про те, що там зимове сонцестояння – це фактично собі науковий факт, що нічого тут такого нема, ну, темнувато, але потім буде світло. Вони цього не знали. Їм ніхто, наука їх не заспокоювала, нічого не обіцяла. Але люди собі придумали, що якщо сонце померло, якщо його з'їли, окупували, можна сказати, то обов'язково в якийсь момент воно повернеться, інакше не може бути. І тому, якими б сьогодні ми не були сучасними, діджиталізованими, дуже важливо, у що ми віримо. Тому що саме це і робить нас людьми. Наш древній мозок боїться темряви, а наші вже більш зрілі, більш нові структури, ті, які дозволяють нам ходити прямо і говорити людською мовою, вміють будувати вищі поверхи, ті, що про цінності, ті, що про віру і, якщо хочете, про духовність. Духовність також буває різна. Я на цьому буду завершувати свій потік свідомого та несвідомого. Я дуже дякую всім, хто провів цей нелегкий, але я вірю, що дуже важливий рік зі мною. Давайте залишатися в новому році разом. Приєднуйтесь, хто ще не приєднався, запрошую. Цікаво, яким буде наступний рік, яким будуть наші теми, що нас буде цікавити, про що буде наше життя. Це ж дуже і дуже цікаво. Я вітаю всіх з Різдвом, що вже прийшло, настало. Я вітаю всіх із прийдешнім Новим роком, з тими святами, які ви ще будете святкувати. Отже, будьте здорові, будьте в безпеці і до зустрічі у новому році. Пока!